Техніка роботи із запереченнями – щирість. Це універсальна та дуже потужна техніка роботи з запереченнями. Вона відмінно підходить для роботи з будь-якими хибними запереченнями. Наприклад, коли клієнт каже, там, треба подумати, коли клієнт починає там морозитись, коли клієнт каже, що передумав, що купить в інший раз, навіть коли не бере трубку, інколи може спрацювати, якщо ви відправите цю техніку в месенджер. Звучить техніка так. Микола, скажу вам, як є. Я в продажах працюю вже 3 роки і знаю, що якщо клієнт каже, там треба подумати, це означає, що його щось бентежить, щось не влаштовує. Тому що зазвичай кажуть: Богдане, все круто, виставляйте рахунок, я купляю. Скажіть, от, будь ласка, ну, тільки чесно, от по-людськи, Микола, що вас непокоїть? І пауза. Зверніть увагу. Коли ви застосовуєте техніку щирість, у вас має бути правильна тональність. Тональність щирості, тональність такого легкого жалю. Нейтральна тональність тут не підходить. І в жодному разі не можна використовувати тональність агресії, тональність роздратування, невдоволення, нетерплячості. Вся ваша от невербаліка, вона повинна говорити про одне, транслювати наступне. Все в порядку. Я знаю, що ти сумніваєшся. Я знаю, тобі страшно. Ти боїшся прийняти неправильне рішення. Я досвідчений менеджер і чудово знаю, що відбувається. Мене не потрібно обманювати. Я прийму будь-яке твоє рішення. Я хочу тобі допомогти. А щоб допомогти тобі, мені потрібно знати, що по-справжньому тебе непокоїть. Розкажи мені, ти можеш мені довіритись. Звичайно, вголос ми цього не кажемо. Але так вам простіше буде зрозуміти, яку тональність вам потрібно використовувати, що ви маєте транслювати, що має відчути клієнт. Тепер давайте розберемо техніку по складовим. Перший принциповий блок, який заборонено перекручувати та міняти, ми говоримо, що у продажах ми працюємо вже давно. Там 3, 5, 7, 10 років. Тобто говоримо про наш великий досвід. Це потрібно для того, щоб підкреслити те, що підвести клієнта до думки, що проблема не в його запереченні, а в тому, що він сумнівається. І з огляду на те, що у вас великий досвід у продажах, і ви бачили сотні схожих ситуацій, то відразу відпадає бажання з вами сперечатися, бо ви експерт. Хто клієнт такий, щоб сперечатись? Перед ним експерт, в нього 10 років, якщо 10 років, то явно він краще знає. Якщо прибрати фразу про великий досвід, Ваше твердження з експертної оцінки перетворюється на приватну думку. Ну, я так думаю, мені здається, ось я так вважаю. Всім начхати, що ви там вважаєте. Ніхто не любить, коли нав'язують свою думку. Але якщо ви експерт, тоді ви даєте експертну оцінку. Ось, порівняйте два варіанти. Я працюю механіком вже 17 років, перебрав за своє життя більше 9 тисяч машин і скажу, ну, як є. А якщо зараз не поміняти оцю деталь, тоді доведеться міняти весь двигун через півроку 100%. Твердо та експертно. А тепер переберемо блок про досвід. Знаєте, я думаю, потрібно змінити цю деталь. Якщо не змінити, то двигун може потім зламатися повністю через півроку. Ну, слабовато, згодні? Другий важливий блок, який заборонено змінювати, оптимізувати або не використовувати. Я знаю, що коли клієнт каже, називаємо якесь заперечення, яке є у клієнта, там потрібно подумати, порадитись з дружиною, я передумав, куплю іншим разом і так далі. Це означає, що його щось збентежило, щось не влаштувало. Тому що зазвичай кажуть: Богдане, все круто, виставляйте рахунок. Ви прямо стверджуєте, що якщо клієнт не хоче купувати, то причина не у його запереченні, не в тому, що він там називає, а в тому, що він має сумніви. Щось заважає йому купити. І ви це точно знаєте, бо у вас величезний досвід. Через вас пройшли тисячі клієнтів, а значить, вам безглуздо брехати. Фраза, тому що зазвичай кажуть, там, Богдане, все круто, як оплатити, чи виставляєте рахунок, це маніпуляція через соціальний доказ. Люди, істоти зграйні, нам важливо бути як всі, не виділятись дуже сильно. Важливо не бути відторгнутим. Якщо всі купують, а ви ні, то що з вами не так? 100% є якась причина. Ну не можуть всі ж люди помилятись. Логічно? Ми підводимо клієнта до думки, що є тільки дві правди. Тільки дві правди. Всі, у кого немає сумнівів, вони просять виставити рахунок. Всі, хто каже заперечення будь-яке, у них насправді є сумніви. І це статистика із вашого там 50-річного досвіду. Третій блок, він завершальний. Ми прямо просимо клієнта розповісти, що його бентежить. Обов'язково використовуйте фразу «тільки чесно». Вона працює просто магічно, ще можна додавати там чисто по-людськи. Тим самим, ніби маючи на увазі, там, ну, все в порядку, друже, я прийму будь-яке твоє рішення. Просто у тебе своя робота, а у мене своя. Звучати це може так. Скажіть, будь ласка, ну тільки чесно, що вас бентежить? Миколо, ну ось чисто по-людськи. От що вас непокоїть? От тільки чесно.
Можна також використовувати в кінці альтернативне питання, якщо ви добре знаєте свою цільову аудиторію і хочете підвести клієнта до двох типів заперечень на вибір, які ви легко зможете обробити залізобетонними аргументами. Ну, техніка вибір без вибору. Там, Микола, скажіть, ну, тільки чесно, вас бентежить ціна, чи вся справа в тому, що ви не впевнені, чи буде час у вас вчитись, коли у вас високий сезон? Вас бентежить, що немає відсрочки, чи вся річ у тому, що знаходимося в іншому місті? Вас бентежить, що раніше ніколи не користувалися такими продуктами, або переживаєте, що ваш чоловік не зрозуміє вашу інвестицію. Тобто ми підказуємо клієнту можливі варіанти сумнівів, які, скоріш за все, у нього можуть бути. Бо люди частенько самі не можуть сформулювати, а що ж їх непокоїть. Щось от шкребеться, а словами сформулювати важко. Звісно, під варіанти сумнівів ви маєте, ну, бути готові, що вони там скажуть. Ви маєте мати на поготові сильні аргументи, які швидше за все переконають вашого клієнта. Якщо ви підводите до сумніву, на який ви не можете відповісти, то ви собі самі риєте пастку. <laughs> Так робити не потрібно. Добре. Техніка щирість, зразу також вам скажу, то не є панацея. Вона підвищує ймовірність того, що клієнт відкриє вам карти, розкриє душу, розповість про свої сумніви, а знаючи їх, ви матимете можливість з ними попрацювати, підібрати аргументи. Якщо техніка щирість не спрацювала, то не засмучуйтесь. На війні як на війні, тим більше у вашому арсеналі багато інших технік, тому переходьте до домашнього завдання і до зв'язку.